Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні разом з вами ми вивчимо казкові кольори. Ну що, поїхали? Хм.
Жив на світі майстер-художник. Художник малював картини, а допомагала йому зробити ці картини яскравими його улюблена акварельна фарба. Художник відкрив свої фарби і взяв на пензлик трохи синьої та намалював небо. А далі художник взяв зелену фарбу та намалював траву і дерева. Художник взяв жовту фарбу та намалював сонечко. Потім художник взяв червону фарбу і намалював яблука на дереві. А тепер згадаємо, скільки кольорів має веселка. Сім кольорів: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. І ці кольори наш майстер намалював на своїй картині.
Сьогодні ми з вами вивчили кольори, а тепер спробуйте самі намалювати нашу веселку. Дякуємо за увагу! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Па-па!